Moin, AUFPASSEN AUF – це турбуватися. Це турбуватися в плані піклуватися про щось або когось. І зараз я почну давати речення на переклад. Я піклуюся про цю, умовно кажучи, цю або ту дитину. Цю або ту, мається на увазі, це якась конкретна дитина, там де, die або das. Я це маю на увазі, тож я піклуюся про, умовно кажучи, цю дитину. Ich passe auf das Kind auf. Бачите, aufpassen – це таке дієслово, яке роз'єднується на дві частини, є префікс auf, і він іде в самий кінець речення. Але, крім того, ще треба сказати, я піклуюся, чи хтось там піклується про щось або когось. І тож, інший auf в цьому реченні буде означати про. І саме щоб ця плутанина дещо зійшла на нівець, я буду давати ще більше речень, ще більше практики для вас, і таким чином воно вкладеться в голові, і питань особливо не повинно після цього виникати. Я піклуюся про цей або той, умовно кажучи, цей або той комп'ютер. Ich passe auf den Computer auf. Бачите, der Computer став den Computer, тому що aufpassen викликає акузатив. Акузатив впливає виключно на слова чоловічого роду, також на займенники я, ти, ми, ви. Не на всі, а зараз подивимось, на які саме. Але в цьому реченні точно бачимо, було der Computer став den Computer. Наступне, я піклуюся про тебе. Ich passe auf dich auf. Було du стало dich. Було ти стало тебе. Наступне, я піклуюся про нього. Ich passe auf ihn auf. Я піклуюся про неї. Ich passe auf sie auf. Наступне, попіклуйся про себе. Pass auf dich auf. Звернення йдеться до тебе, ти попіклуйся про себе, тому pass auf dich auf. І це також можна перекладати як бережи себе. А як тоді запитати, про що ти піклуєшся?
Worauf passt du auf? Дослівно, що про піклуєшся ти. Тільки wo в цьому реченні це якимсь чином що, а auf це про. <laughs> І між ними стоїть буква Р. Як вони це пояснюють, це для того, щоб просто поєднати голосні звуки, бо wo закінчується на О, а auf починається на А. Але ви побачите в багатьох питальних словах, коли є префікс в комбінації з якимось питальним словом, зокрема з питальним словом «що», то що буде перетворюватися на «во». Наприклад, «worüber» те ж саме, «voran», ну і все таке інше. Наступне речення – про що вона піклується? Worauf passt sie auf? Worauf passt sie auf? Про що піклується твій тато? Worauf passt dein Papa auf? Про що піклується твоя мама? Worauf passt deine Mama auf? Вони піклуються про це. Sie passen darauf auf. Darauf – це історія приблизно про worauf. Про це. Дослівно це про, але тільки в такому сполученні префікса з словом це, це буде да. Взагалі то да має дуже багато значень, і тільки в з'єднанні з префіксом це буде означати це. Ще інші приклади, як це формується: darüber, daran і все таке інше. Як запитати, ти піклуєшся про своїх дітей? Passt du auf deine Kinder auf? І як тоді відповісти? А яке твоє діло? Ні, я жартую. Взагалі-то як сказати? Так, я піклуюся про них. Ja, ich passe auf sie auf. Як сказати в минулому, я вчора потурбувався про дітей. Про конкретних якихось дітей, про цих тих дітей. Ich habe gestern auf die Kinder aufgepasst. Тому що aufpassen – це роз'єднувальне дієслово, частинка «ge», яка характерна для певних дієслів в минулому часі, то вона буде між префіксом і дієсловом. Aufgepasst. І дієслово змінило своє коріння на минулу версію цього дієслова. Наступне речення. Так, я потурбувався про них.
Ja, ich habe auf sie aufgepasst. Ja, ich habe auf sie aufgepasst. Мої батьки попіклувалися про наших дітей. Meine Eltern haben auf unsere Kinder aufgepasst. Meine Eltern haben auf unsere Kinder aufgepasst. Мої батьки попіклувалися про нашу машину. Meine Eltern haben auf unser Auto aufgepasst. Як запитати, коли вони попіклувалися про це? Wann haben sie darauf aufgepasst? Вони про це потурбувалися, коли вони були вдома. Sie haben darauf aufgepasst, als sie zu Hause waren. Als – це такий коннектор, так би мовити. Взагалі-то wann – це коли, так? Але коли ми оповідаємо про якийсь конкретний період часу в минулому, то краще використовувати als. Наприклад, коли мені було дев'ять років, це було б als ich neun Jahre alt war. Або коли я пішов в школу і все таке інше. В цьому реченні коли вони вдома були. Als sie zu Hause waren. І, до речі, цей als, він і штовхає всі дієслова після нього в саме кінець речення. Саме це і тут і відбулося, було waren, і воно опинилося в кінці речення свого. Наступне речення. Мої батьки попіклувалися про нашу машину, коли вони були вдома. Meine Eltern haben auf unser Auto aufgepasst, als sie zu Hause waren. Мої батьки попіклувалися про це, коли вони були вдома. Meine Eltern haben darauf aufgepasst, als sie zu Hause waren. Добре, пропоную тут зробити паузу, а на наступний раз взяти дієслово stattfinden. Один з перекладів, і це більш такий суто українізований переклад, який не відображає взагалі-то дослівний переклад, але перекладається як відбуватися. Наприклад, завтра відбудеться вистава, або коли відбувся той концерт, або Коли відбувся той термін? Або, як сказати, це відбулося дуже давно. Тобто це сталося, по суті, дуже давно. Stattfinden. Дослівний переклад скажу в наступному відео. Danke für eure Aufmerksamkeit. Дякую за вашу увагу. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Ciao!